Шановний пане Мирославе, шановні однодумці, колеги з місцевого самоврядування, виконавчої влади, партнери, волонтери, всі, хто допомагають підопічним і поважні підопічні пансіонату, які зараз тут у залі. Від імені депутатського корпусу обласної ради я хочу привітати з першою тридцяткою такий класний колектив, таке поважне товариство. І направду багато вже сказали, я хочу сказати прості три речі. Перше, давайте чітко назвемо і подякуємо. Ми дякуємо Збройним силам України і всьому світовому українству, які героїчно чинять опір російському агресору, який вдерся на нашу землю. Сили, гараздів, а нам продовжувати робити нашу роботу, кожному на своєму місці, кожному як вміє, як навчений, як вірить і прагне на цій землі. Друге, тут представники психоневрологічних пансіонатів, з вашого дозволу, дозвольте, я так скажу. Наш пансіонат, де ми зараз знаходимося, геріатричний, це флагман. Флагман спеціальної медичної допомоги у Чернівецькій області, який надає високоякісну допомогу, догляд, лікування, реабілітацію, ну і часто психологічну підтримку підопічним. Це правильно, так сказати. І я вітаю сьогодні колектив з успішною роботою всі ці роки, роки, які були різні, і згадували сьогодні 90-ті роки, як створювали це все, будували, нелегкі роки, але тоді була підтримка і міської ради, і самоврядування, органів соціального захисту. Плече в плече збудували такий заклад. Важкі були 2000-ні, але що казати, важкі останні 3 роки. І колектив прийняв багато внутрішньо переміщених осіб, які тут знайшли підтримку, турботу, любов, які отримали нормальний побут, які отримали хороше слово підтримки, які отримали розуміння, що в них є майбутнє. І це майбутнє ми спільно з вами забезпечуємо. І наостанок, я дійсно хочу побажати гараздів кожному з вас, вашим родинам, тим працівникам, які понад усе пам'ятають своє покликання і зранку до вечора виконують свою роботу, які дбають про підопічних, які пам'ятають про високі соціальні стандарти і медичні стандарти, які залучають волонтерів, тому що є багато допомоги, але її точно не вистачає, її точно недостатньо. І нехай ці двері завжди будуть відкриті для волонтерів, меценатів, для благодійників і тих, хто тихенько просто хочуть принести декілька коробок і сказати, це для наших вимушених переселенців похилого віку, це для тих, хто сьогодні потребує підтримку. Я бажаю кожному з вас віри і гараздів. Я бажаю Україні перемоги і процвітання. І я хочу, щоб ви всі застали момент перемоги України. Слава Україні!